Всім привіт! Ще одна робота по Megaorei M5. Коротше, що зробила людина? Поміняли різьбову вставку. Намазав герметиком, і герметик роз'їв пластик оцей, що тут стояв. Малювати нову кришку дуже буде дорого. Вирішив зробити таким чином, що намалювати і надрукувати на 3D таку накладку з різьбою. Ось, і накласти сюди на два болтика, ще її зажав, приклеїв. Виглядає зараз так, покажу. Ось я вже одягнув. Колечко додрукували інше, бо це подовжив я різьбову вставку цю. І от таким чином вже вийшов цей приціл. Так що, хлопці, не дуркуйте, майте клепку в голові, нічим не мажте ніяким герметиком. В крайньому случаї фіксатор різьби. Герметик розрушає пластик. Все. Всім вдалих пострілів.